І якщо ви вже визначились, за якою програмою ви будете працювати, що ви берете за основу, тоді ви спокійно вже можете створювати саме своє календарне планування. Але до цього календарного планування теж є певні вимоги. Ну, це, по-перше, послідовність. Ви не можете взяти одну тему, не доробити, не довивчати, кинути, потім другу. Ну, наприклад, не вивчили літери, чи не вивчили там про осінь, а хочете, а вже там щось таке даєте, що буде з цим пов'язане, і дитині буде, наприклад, важко. Тобто послідовність, спокійно, послідовно, так системно підходите до складання календарного планування. Звичайно, має бути чіткість поставлених задач, що ви спочатку вчите, що ви потім, які ви задачі чи надзадачі ставите, що ви не тільки хочете навчити дітей, наприклад, навчити там літерам і цифрам, але ви хочете розвинути у них психічні процеси, ви хочете там покращити моторику дрібну. От ви поставили до себе задачі такі, які ви, звичайно, можете виконати. Не так, що щось таке, чого ну, написали, а насправді це не можна зробити. От, а ви чітко ставите перед собою задачі, які і ви можете перевірити їх виконання, і батькам пояснити, якщо до вас на заняття прийшла перевірка, от ви кажете, от я ставила такі задачі, досягла оце, оце, оце. Чи тестування, коли дітей проводиться, і буде чітко видно. Далі, обов'язково, те, що я вже говорила, відповідність форм роботи віковим та індивідуальним особливостям дітей. Бо є різні діти з різним темпераментом. Ну, наприклад, у мене зараз така є група цікава, ну, так склалося, що в мене є хлопчик один єдиний, який не захотів піти в паралельну групу, там інша педагог, але вона вчить, знаєте, як в школі, от без ігрових моментів, там простирадла, там текстів, вони пишуть цифри, дуже таке. Він не захотів, він пішов до мене як ігрова така підготовка, але п'ятирічна дитина, всі інші діти йдуть через 2 роки до школи, через, ну, о, тобто там 4,5, ось так діточки. Але він навчився читати, бо я йому трішки даю складніші завдання. І в цій же групі серед чотирьохрічок у мене є такий хлопчик, який і до трьохрічок йому там не цікаво. І от з чотирьохрічками йому важкувато. Він по віку підходить до цієї групи, але ну, ще не дозрів, психічні процеси не дозріли. І він сидить, він не хоче там до малечі, він сидить в цій групі, але я теж йому даю там більш простіші завдання, розумієте? От про це. Тобто от треба дивитися, що тема може бути одна і та ж сама, але завдання можете варіювати. Менше, щоб він там зробив, або там складніше, або більше, або менше.
Інтегрованість, тобто ми тут і читаємо, і малюємо, і співаємо, да? Тобто, щоб це було цікаво. І знову ж таки різноманітні види діяльності, не тільки пишемо, а і ліпимо, вирізаємо, там, клеїмо, тобто різні-різні види діяльності на одну і ту ж саму тему. І от якраз наші зошити, які є, чому я створила свої матеріали створила? Тому що от ці зошити, які є, і ну, що є в інтернеті, теж можна взяти, то ці матеріали грішать однотипністю, нема різноманітних видів діяльності, або там замалювати, або обвести, вони чорно-білі, і дітям дуже часто буває нецікаво, або приходиться вже підбирати і на тій платформі, і на тій платформі, і з того зошита, і з тієї книжечки, і оце дуже важко. Я так колись робила, не було в мене своїх матеріалів, отак і робила, підбирала, а що ж робити? І оці матеріали потім і лягли в основу вже моїх зошитів, відеопрезентацій і так далі. Думаю, ви точно так же працюєте. І це те, що прописано от в базовому компоненті, тобто, що вони хочуть, не те, що вони хочуть, а за якими принципами ви маєте створювати календарне планування. Але від себе я хотіла б ще б додати, щоб вам було легко працювати, щоб дітям воно якось заходило, щоб ви могли сюжет якийсь вибудувати на занятті, і тоді легше і вам працювати, і дітям сприймати. Рекомендую робити тематичні заняття. Наприклад, осінь то осінь, взуття то взуття, оті якраз теми, які і є за базовим компонентом. Ви повинні пройти не просто на підготовці до школи, а навіть і державні садочки проходять ці теми. Дитина має вміти і класифікувати, і знати різні предмети, і порівняти вміти, то треба ж десь це встигнути з ними поговорити про це. І от якраз дуже класно, коли тематичні заняття. Ви в це цілий урок про взуття. Ви рахуєте, ви читаєте, ви там психічні процеси свої, пам'ять, уяву розвиваєте. Покажу сьогодні знову ж таки на своїх матеріалах, бо там вже це розроблено, і там дуже легко це видно. Спіральність, думаю, ви розумієте, це від простого до складного, що теж не завжди прослідковується в наших зошитах, от які я раніше брала. Дуже-дуже легко, а потім хоп і складно. Або легко-легко, трішки складніше і ніяк. От це теж не завжди, от, ну, скільки я могла проаналізувати зошитів, працювала, шукала, ну нема такої от системності від простого до складного, так, щоб і в той час, щоб все пройти, і щоб дітям було легко, щоб не перевантажувати їх. Ну і циклічність – це взагалі дуже важно, тому що якщо ви не закінчили цикл вивчення голосних, ви не можете перейти до циклу вивчення відкритих там складів. Ви не вивчили, не навчили дітей відкритих складів, як читати. Ви не можете закриті склади там, або, вірніше, закрито-прикриті склади, або наступний там цикл, наприклад, із збігом приголосних, тобто від простих складів до складних, там слова з ними, речення потім, а не так, як у нас в буквариках першу літеру вивчаємо приголосну і вже і закриті, і відкриті склади, і слова, і речення. Це дуже добре для семирічок. А от шестирічка, для, ну да, семирічки, колись ці програми складалися, бо я працювала із семи і шестирічками в школі, то це якраз їхні програми за Ушинським, ну, воно так за основу покладена методика Ушинського. А зараз, коли ми працюємо з п'ятирічками, я побачила, що <clears throat> від простого звуку до складного їм важко. Краще від простого складу до складного. І в математиці там свої нюанси. От ці цикли для себе вибудували і закінчили один цикл, перейшли до іншого, щоб це було знову ж таки послідовно, чітко, з різноманітними видами діяльності, по спіралі, і тематично, і циклічно. І останнє, ну, взагалі я ніде не чую про це для дошкільнят, це про випередження, про випереджальний метод навчання. Він, да, я з ним познайомилась давно-давно, працюючи в школі. Це методика Софії Лисенкової, яка говорить про те, що для того, щоб у вас був зайвий час на вивчення тієї чи іншої теми, ви маєте так розрахувати правильно свій час, щоб не збільшуючи загальну кількість годин, у вас збільшувався час на вивчення тієї чи іншої теми.